Дивіться сьогодні останнє відео Костянтина.
Мене звуть Костянтин Кіц, я людина не публічна, але хочу розповісти свою історію. 5 лютого був на заробітках і приїхав в Україну. Влаштувався на роботу там, де я працював раніше, на телебачення.
Кості була звичка не вимикати камеру. Це були веселі моменти.
22 числа я зліг з ковідом, як виздоровів, прийшла мені повістка. Правили десь в 15-16 році я був в Рембаті на посаді водія.
Була переконана, що він вернувся з АТО, він повернеться з війни.
Мене оприділили стрілець-снайпер, хоча я виконував обов'язки діловода, писав книжку. Почались обстріли, СУ, армія, приказ є приказ, то на нульову позицію. Розбомбили нам все. Но противника я, скажімо так, не бачив. Пекло і
Він був для мене всім, він був найкращим чоловіком, найкращим батьком і помер героєм.